Може, не може один метр квадратний такого санвузлика коштувати вісімдесят тисяч. Хлопці, ви що? Може, може. Там тих сорок п'ятий, що е, не буду матюкатись, ну багато. Ну, метрів, мабуть, двадцять п'ять. Всякі полочки, нішечки. І людина мені каже: не може це бути, давай сунься десь. Я говорю, ми не на базарі, куди сунутись? Є у вас об'єкт, є моя цінова пропозиція. Підходить – працює, не підходить – не працює. Все, все максимально просто. А в нього вже там два рази плиточники були і після другого разу повністю демонтаж зробили. Тому, ну, людина каже, мені треба подумати до кінця тижня. Раді Бога. Там такий, щоб ви собі розуміли, санвузол, що треба і